Вже в наступні 3 дні на більшій частині України йтимуть дощі, грози та буде похмура погода. Але це майже ніяк не вплине на температуру, лише похолодає у західних областях. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 13 вересня, короткочасні дощі йтимуть протягом дня у всіх областях України, окрім Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Харківської та Луганської. Там переважатиме суха та сонячна погода. А ось на решті території очікуються опади. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше в цей день буде у західних областях. Там в денний час доби очікується від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 24 до плюс 28 градусів тепла. Вночі буде від плюс 13 до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 14 вересня, знову буде багато опадів. Значні дощі йтимуть у західних областях. На решті території будуть короткочасні дощі. Суха погода буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях та в Криму. На решті території будуть опади. Вітер в цей день рвучий 5-12 метрів на секунду. Температура у західних областях ще більше впаде. Там вдень очікується всього від плюс 16 до плюс 20 градусів. На решті території буде від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 18 градусів. У неділю, 15 вересня, значні дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. Також незначні дощі очікуються у Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській області. На решті території буде сухо та малохмарно. Вітер шквальний 7-12 метрів на секунду. Ще більше похолодає у західних областях. Там вдень всього від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. На решті території країни від плюс 24 до плюс 27 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 9 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!